Про справжню перлину для садівників, які прагнуть додати своєму подвір'ю кольору, текстури та витонченості. Про гейхеру сьогодні у відео. Ця багаторічна рослина завоювала серця садівників завдяки своїй універсальності та декоративності, бо листя, яке може бути найрізноманітніших відтінків від насиченого бордового до ніжного сріблясто-зеленого, робить гейхеру ідеальним вибором для створення яскравих акцентів в саду. В нашому саду в кольорі стиглої вишні гейхера дала мені можливість вписати її в найрізноманітніших композиціях від класичного квітника до кам'янистого саду. За що ж ми її так любимо? Звісно, що її головною прикрасою є листя, яке може бути гладким, гофрованим і навіть з металевим відблиском. А от цвіт, він заслуговує взагалі окремої особливої уваги. Цвітіння гейхери, яке припадає на червень-серпень, додає саду легкості. Тонкі квітконоси підіймаються над листям, увінчані дрібними рожевими, білими або ж червоними квіточками. Проте для багатьох садівників квіти чомусь відходять на другий план, бо саме листя є головною окрасою рослини, та не для нас. Ніколи не видаляю квітів гейхери, але при цьому вважаю, що найкращий вигляд має квітуча гейхера в монопосадках. В кам'янистих гірках чи висохлих ставках гейхера стає справжньою зіркою, бо її компактні кущики дуже гармонійно виглядають серед каміння. А отой дрібненький, делікатний цвіт перегукується з ним, з каменем за кольором. Якщо ж ви ще поєднаєте гейхеру з іншими альпійськими рослинами, наприклад, очитком чи молодилом, то це створить природний вигляд, ніби рослини самі оселилися серед каменів. А якщо додати ще кілька декоративних камінців чи моху, то ваша кам'яниста гірка виглядатиме ще автентичніше. Гейхера також чудово підійде для створення бордюрів, бо її щільні кущики формують акуратну окантовку, яка не розростається хаотично. Для контрасту її можна почергувати з іншими низькорослими кущистими рослинами, як от в мене, наприклад, з хостою чи з вівсяницею сизою.
Ще одна цікава ідея – використання гейхери в контейнерних композиціях, як от у мене в старих оцинкованих тазах. Причому можна поєднати гейхеру кількох сортів з різним листям, і так само гарно виглядатиме і монопосадка. Віддає перевагу ця рослина напівтінистим місцям, хоча деякі сучасні рослини пречудово почувають себе й на сонці, якщо буде достатньо вологи. Гейхера невибаглива до типу ґрунтів, ну, звісно, найкраще зростатиме у добре дренованому. А от завдяки властивості бути морозостійкою, висадивши її у вашому саду, ви вб'єте двох зайців, бо вона прикрашатиме його що влітку, що взимку. Якщо вас не турбує питання цвітіння гейхери, то й підживлювати її нема необхідності, їй достатньо перелічених умов. Мені ж цвіт важливий, тому навесні я свої гейхери разово підживлюю мінеральними комплексними добривами з однаковим вмістом азоту, фосфору й калію. Звісно, коли квітконоси почнуть всихатися, я їх обріжу, і гейхера знову набуде вигляду акуратного компактного кущика. І в такому вигляді гейхера піде зимувати, в жодному разі не зрізуйте листя на зиму. Отже, дайте своїй гейхері хоча б один раз заквітнути, і ви побачите, що в змаганні листя проти квітів це ще питання, хто виграє. Насамкінець повідомляю замовникам рослин з нашого саду, що ми вже розпочали їх надсилати. Долучайтеся й ви, перелік пропозицій рослин в описі під відео.